Привіт! Сьогодні мені прийшла пачка від мого роботодавця. Дивіться, яка пачка огромна. <laughs> Я дуже задоволений. Ніколи не отримав, до речі, від польського роботодавця такої великої пачки, як цього року. Колись я давно працював в K F C, получив, але маленько. Але цього разу я дуже огромно получив, і це все тут в цій сумці. Почнемо розпаковку, що тут є хорошого і цікавого. Мені самому цікаво. Я, звісно, трохи знаю, а ви не знаєте. Так що поставте лайк і підпишіться на мій канал. Почнемо з такої пачки, таких каштанки. Каштанки — це такі пряники. Бачите, різні пряники. Вони такі, суто їх на свята готують. Дуже цікаво. Ну, напевно, давайте зразу порівняємо, скільки це коштувало. Це, напевно, злотів двадцять-вісімнадцять коштувало, можливо, десять. Ну, така цікава пачка. Каштанки. А, не каштанки, катажинки. Катажинки, тобто Кася. Е, пташине молоко Wedel. Ну, воно точно коштує двадцять злотих. В магазині по акції, можливо, буває, коли при закупі двох, то тринадцять злотих. Пташине молоко, звичайне, супер, мені подобається. Це з хороших дорогих подарків. Е, також я бачу ось такі от цукерки. Цукерки хороші, хороша дата, до одинадцятого двадцять шостого року. Отакі от, якщо хто знає, мушлі, морські мушлі. От бачите, тут морські мушлі. Ну, це теж, напевно, злот двадцять п'ять коштує, можливо. Десь так, ну це з дорогих цукерок. Це Польща випродуковує. Я не буду зараз їх відкривати, але, як бачимо, хороше. Далі ми бачимо ось такі от коробку. А що тут є? Тут є, зараз глянемо. Щось тут на три літри. Що тут таке? Можна відкрити. А, а, а. Вау. Розпаковка має бути розпаковкою. Вау. Боже, як запечатано гарно. Інструкція є. І тут отакий от термос. Пити каву. Ммм, чудовий. Я люблю пити каву, і деколи я користуюся, що йду зі своїм термосом, наприклад, в кав'ярню, і скористатися такою акцією. Тоді буде дешевше. Ну, термос теж. Як, як ви думаєте, скільки такий термос може коштувати? Це така накладка, до речі, на термос, щоб закривати. Доктор Бетті. Не знаю, що це за фірма, звісно, але цікаво. Ну. Отакий от термос. Ну, напевно, він коштує двадцять п'ять тридцять злот, можливо. Можливо, я так думаю. Напишіть ви в коментарях, скільки в вашому магазині то може коштувати.
Е, що почнемо ще? Ось такі от дві шоколадки Wedel. Ну це точно по п'ятнадцять злот. Коштують такі великі шоколадки Wedel. В двох смаках. Е, молочна і гіркий шоколад. Я можу їсти гіркий шоколад шістдесят чотири відсотки. Це чудово.
Тут дуже багато, дуже багато, слухай.
Так, що далі? Далі в нас починаються ось такі от оливки є всередині. Різного кольору. Лукасі Family. Зелені. Тут є двісті грам оливок. Хто їх продукує, цікаво. Італія пише. Е, я такі не бачив навіть в польських магазинах, якщо чесно. Це значить щось імпортне. Класне. Оливки, якраз на свято то, що треба. Далі отакі от цукерки тофі. Карамельні. Це дорога пачка. Це, друзі, коштує тридцять злот точно. тридцять злот, така пачка святечна. Цукерок тут, тут його багато, тут чотириста грам цукерок. Це супер. Далі ось така от кава Якобс. Розчинна кава Якобс. двісті грам. Це вельвет. Зло тридцять це точно коштує. В кав'ярні тридцять шість, можливо, навіть тридцять шість злот це коштує. От, от роботодатель. Молодець. Тут починаємо далі. Чай. Я такий не бачив. Early Grey. сто пакетів. То, що я люблю пити. сто пакетів чаю. Боже, як пахне. М-м-м. Класний. Чорний чай. Е, отакі от жилейки Харібо. Класні теж. Хто любить, звісно. Вони, напевно, злотів дванадцять коштує в магазині. Так. Е, що тут є? Ковбаса. Краковська ковбаса. М-м, до швагра. Називається ковбаса краковська шинка до швагра. Супер. Таке на свято якраз то, що треба. Вона теж коштує, можливо, вісім злот. Можливо, вісім, десять, дванадцять злот. Ось такі от цукерки, Wedel, серце кавове. Бачите, яке класне серце, шоколадне, молочне. сто сімнадцять грам. Теж, можливо, п'ятнадцять-двадцять злот це коштує. В ведльовому магазині, хто знає. Е, що далі? Олія соняшникова. Олія соняшникова, оливкова. Моніні. Моніні. Тут є пів літра. Коштує воно, напевно, злот тридцять, тридцять п'ять. Така олія соняшникова. Оливкова. Екстра virgin. То, що мені подобається, я буду додавати салати. Ух.
Ти якраз таке їш.
Да, я люблю оливкову олію. Що ми ще бачимо? О, такі от гриби на свята. Боже, мариновані гриби.
Дивися, які вони класні.
Та.
Білі, подгжибки мариновані.
Дуже взагалі файно.
А ще є от ще отакий от конфітюр джем помаранчовий. Помаранча — це апельсиновий такий от джем. Бачите, як він виглядає. Ну, ну скільки ти думаєш, оце може коштувати?
Ну, двадцять злот або то.
Це п'ятнадцять, точно двадцять злот. Ну, це, можливо, п'ятнадцять-двадцять теж злот.
Та, десь так, ну, десь так, ну.
Воно не коштує дешево. Що ми ще бачимо? Отаку мішанку бакальову. Мішанка бакальова, студентська. Тут різні горіхи.
Ну, теж десь п'ятнадцять-двадцять.
п'ятнадцять-вісімнадцять злот коштує. Тут є чотириста грам.
А, бо то ікс ель.
ікс ель — це велика пачка, чотириста грам.
ікс ель.
Тобто це велика пачка. Супер. Що ще бачимо? Бачимо такі от грушки мариновані.
Я таке перший раз бачу.
Я теж перший раз бачив, мені цікаво спробувати на свято. Тут вісімсот п'ять грам е, таких грушок маринованих. Не знаю, ви їли чи не їли, ну мені цікаво. Ну це скільки може коштувати? Ну теж, напевно, п'ятнадцять злот. Точно.
Ну, десь так теж.
Ось так от. О, боже, мої шкарпеточки такі от шкарпеточки для мене. На зиму вдіну шкарпеточки.
<laughs>
Це я не знаю ціну, звісно, але все-таки.
Ну, теж десь десять злотих такі.
І що ще? Отакі от кабаноси ще. З шинкою великі. Класична шинка. Ну, то теж десять злот коштує, напевно, ці от кабаносики. І, звісно, така сумка в подарок. І ще зараз покажу ще, що мені подарила. Фірма мені подарила такий от календар. Ось такий от календар. Батарейка навіть є. Е, ось такий календар я буду потім вішати, потім подивлюся.
З годинником навіть.
З годинником є тут годинник і батарейка, все, що хочеш, і календар на цілий рік.
Та ти що?
Так що я дуже задоволений таким подарком. І е, хочу, щоб ви написали, чи ваші роботодавці теж дають такі подарки, і, і що вони туди кладуть. Ну, я, е, як ви думаєте, напишіть мені в коментарях, скільки це може коштувати разом. Моя думка, це коштує, якщо чесно, це коштує двісті п'ятдесят злот. Я так думаю, що це коштує двісті п'ятдесят злот, такий подарунок. І це дуже приємно отримати такий подарунок на свято. Ти не тратиш на солодке, не тратиш там ще там на щось. І дуже гарно. Так що підписка з вас і лайк. Всім па-па.